Це Наклз, єхидна із мультфільма «Sonic». Мій син Макарчик дуже хотів собі таку м'яку іграшку. І ось що в мене вийшло.
Дай, дай. Дай.
Даю, даю, зараз мама відео зніме, який тут Наклз.
Він рахує.
Він говорить: привіт, Макар.
Це Так.
Класний Наклз в тебе. М? <laughs> Клас, тобі подобається?
Так.
<laughs>
Привіт. А що це?
Це галстук, синку.
Ого.
Він зав'язаний віндзорським вузлом.
А нехай має, а нехай має соника.
<laughs> Так, в Захара Sonic, а в тебе Наклз.
А що це? Він здоровий.
Здоровий, так. В нього є кросівки, в нього є хвіст, в нього є галстук і рукавиці боксерські.